Першим і найпріоритетнішим завданням, яке ми поставили на початку сезону, це добудувати, закінчити, здати в експлуатацію наші довгобуди. Є об'єкти, які будувалися з 2012 року, є об'єкти, які будувалися з 2017 року. Але всі ці об'єкти ми. За цей рік закінчили. Збільшилася кількість працюючих людей, збільшилася кількість присутності підрядників на території області, збільшена кількість виробничих баз, багато поставлено нових асфальтобетонних заводів на території області. В рамках даного проєкту наша організація додалася достаточно роботи. Благодаря тому, що фінансування проходять роботи в срок, качественно. Увілічувався контроль качества за нашими роботами У 2020 році. Ми кардинально змінили наш підхід до реалізації проектів. Ми намагаємося і більше робити соціальними і зручними для використання. Ми додали якомога більше автобусних зупинок, автобусних карманів. Робимо пішохідні переходи підвищеної безпеки. Вони наносяться в пластику, над ними монтуються освітлення з автономними батареями, які під від енергії сонця. Другий рік поспіль президент України робить дуже багато для соціальної сфери такий крупний об'єкт, це дороги. Вони по Україні, ми знаємо, що в не дуже гарному стані, але за останні два роки вже ми бачимо результат. Цьому році ми вже впроваджуємо технологію weight-in-motion на території області. Це так називаємо ВІМ рамки, які проводять автоматичне зважування і фіксацію порушень великоваговим транспортом. Це значно збереже наші дороги. Ми не плануємо на цьому зупинятися. Маємо ще багато-багато кілометрів доріг, які ми маємо відбудувати і привести в порядок, і забезпечити по них нормальний безперешкодний рух. з Максимальною безпекою для користувачів